Друзі, всім привіт! Компанія «Файне авто», наші файні автівки, автомісто, пан Роман. Пан Роман, що, ми нічого не робимо, тільки машини обслуговуємо?
Доброго дня, та дуже файнезна машина. Я от дивлюсь, дивлюсь. Нема що робити.
Нема що робити. Та щось робіть.
Мотор, бачу, чистесенький. Так. Ну та що, стандартний процес. Міняємо масло, фільтра в двигуні. І бачу, що колодочки слабенькі. Потрібно буде кинути ще передні колодки, бо процентів 30-40 залишилося, але я знаю, що ви робите на совість. Тобто кидаємо Кидаємо нові колодочки.
40% вже не підходить. Так.
А решту все, нема до чого доколупатися реально.
Давайте вичерпно покажемо, бо деколи кажуть, корозія, не корозія, тече, не тече.
Так, а ну Так, а ну дивіться.
Дивіться, Спеціально знімаємо піддони, показуємо знизу, що все сухенько, чистенько, доглянуто.
При світлі.
Друзі, не митий мотор, деколи кажуть, митий, знизу.
А бачите, ще все від тих років.
Друзі, Нагадаю, то 19 рік, нова машина, 98 пробігу, 98 тисяч кілометрів пробігу. Я вже вичерпно покажу. Дивіться, отак можна подивитися, всюди ще є бірки. Ось тут.
Так, оригінальні Hyundai Kia.
Ось тут.
Ось, бачите?
Дивіться. Ось тут. Ну, давайте, я не буду <laughs> ганяти ровно, ну вже як
Давайте Кардан знову ж таки є.
Кардан є.
Тут так же само бірочки, ще все в оригіналі.
Тут корозії, що там, нічого нема?
Та ну, Богу дякувати, нема.
<laughs> Друзі, нема корозії, нема ніяких дефектів.
Коротше, стан нового авто, що можу говорити? Більше немає про що говорити.
Друзі, у вихлопній, під вихлопною, де би не глянули, вона нова. Ну, такі автівки приганяємо. Друзі, 98 пробігу, що казати, вона нова. Міняємо масла, міняємо колодочки.
Так, звичайно.
І, як то кажуть, на продажу.
Так, для хорошого клієнта.
Так, друзі, маємо таку Соренто, поки що маємо. Я думаю, хтось зацінить і приїде купить. А пан Роман обслужить.
Так, обслужиться в будь-якому випадку на вищому рівні. Давайте ще повний привід провіримо.
О, забули.
Ну.
<laughs> Ми там помічника. Заведіть нам, покажіть повний привід.
Стандартно маємо помічника, заводимо.
Саме головне, друзі, в таких автівках повний привід. Поїхали!
Їдемо.
Є, є, повний привід працює.
Повний привід працює.
Ні, ні, пусти, пусти, пусти ще.
Їдемо, їдемо, їдемо.
Так. Не будемо шкодувати, друзі, вже мають всі коліщата їхати. Є! Є, друзі, всі колеса крутяться, машина. Машина коштує грошей, машина вартує тих грошей, що ми кажемо. Телефон в шапці профілю, кому треба, дзвоніть.
Добре, глушимо.
Глушим! Друзі, кому треба, дзвоніть по тому телефоні, що в шапці профілю, приїжджайте, купуйте. Гарного всім дня!